Пункт жандармерії. За цим постом захоплене німцями українське село Пирогів. На пункті пропуску теж німці. Про свою роботу нікому нічого не розповідають. Кажуть, керівництво не дозволяє.
Ну, нам не поступало приказа, мы люди военные.
За кілька метрів від пункту пропуску німецькі офіцери лагодять свою техніку. Мотоцикл хоч і відреставрований, але оригінальний, з часів Другої світової.
Пили по кускам, там кусок, там кусок. Там контакт просто отошел.
Несподівано для усіх у небі з'являються літаки. Це радянські льотчики прилетіли визволяти Пирогів. Після запеклих битв вони відвоюють село. Утім, німці так просто не здаються. Поблизу села чекає підмога. Хлопці хоч і розмовляють російською, утім у німецькій формі. Вже наперед знають, що йдуть на неминучу смерть.
К сожалению, историю не перепишешь.
К сожалению, мы умираем все, но будем держать, будем держать оборону.
Загалом на поле вийшли 600 бійців, приблизно порівну з обох ворожих сторін. Для більшої схожості з подіями 65-річної давнини у солдатів копія тогочасної форми, а більшість одиниць техніки збереглися з 1943-го.
Ретельно відновлені зразки техніки минулого. Це силами учасників військово-історичних клубів. Тому, звичайно, це невеликий за масштабами в порівнянні з величчю Великої війни, але зате дуже такий яскравий і видовищний епізод, який, ми сподіваємося, нагадає людям, що відбувалося 65 років тому.
Запекла боротьба тривала більше як півтори години. За цей час Пирогів кілька разів то ставав радянським, то знову німецьким. Стріляли, як на справжній війні, от тільки патрони холості.
Інакше бути просто не може. Є безпека, ну, дійсно, заходу, холості набої, але вони повністю відображають той звук, який відтворюється при вистрілі звичайним бойовим набоєм.
На полі бою, як і 65 років тому, стріляють танки, гинуть солдати. Єдина відмінність – на сьогодні достеменно відомо результат наступу. Втративши половину своїх військ, радянські солдати перемогли. Роман Сухан, Максим та Ілля Шинкаренки, П'ятий канал.